Гегсет декілька разів вже намагався зупинити поставки озброєння Україні. Перша його спроба – це буквально як тільки він зайшов в кабінет, що виглядає вкрай дивним, тому що людина ще має купу інших питань, які вирішити, але починає з того, що ніби здавалося б не в пріоритеті. І отримує по шапці, рішення відміняється швидко, тому що воно не було ані згори продиктовано, ані узгоджено командою Трампа. Це була самодіяльність. Далі перенаправлення озброєння Ізраїлю замість України. Ну, виправдано, всі зрозуміли, ну так, там зараз важливіше України, судячи з цього, є на складах ще щось, а там літить прямо тут і зараз на голову. Ну хто ж проти того виступить? Ніхто. І таким чином під шумок вдалося перенаправити озброєння. Адекватна частина спостерігачів вважала, що це просто партію перенаправили в Ізраїль, а наступна партія буде в Україні. Ну, тобто взаємозалік. Ніхто нічого не відміняє, просто пріоритетність ситуативно змінилася, і це абсолютно зрозуміло. Але виявилося, що цього ще не так, бо Гегсет пішов на третій крок зараз і під виглядом якраз цього аудиту зривають постачання озброєння Україні. Тому схильний вважати, що таки самодіяльність, але і списувати з рахунку можливість реалізації Гегсетом трампівського задуму також не можна. Так само, як і те, що озброєння буде припинено, судячи по тій хвилі спротиву, яка зараз піднялася і всередині Сполучених Штатів, і серед наших європейських партнерів, які були буквально шоковані, бо це яскраво дисонує і зі словами Трампа, і з неформальними а, тезами, які висловлюють закритими дверима, а, дискусіями, і самому характеру саміту НАТО, який проходив, і тому настрою, який його супроводжував. Все це, звісно, не яким чином не, пер... не давало можливості припустити, що озброєння будуть зупинені в своїх поставках.